Вітаю вас! Це телепрограма про наших українських захисників, про їхнє життя, проблеми і, безперечно, перемоги. Про це і буде вестися сьогодні мова у телепрограмі «Звитяга». В студії я, Антон Миронович. А розпочинаємо ми із дайджесту коротких військових новин. На західній військово-морській базі відбулись збори лейтенантів-моряків.
Понад 30 випускників факультету військово-морських сил Одеської морської академії стають до служби на кораблях та в берегових частинах українського флоту. На зборах, що проходять у Західній військово-морській базі, лейтенанти дізнались, як модернізується ВМС за стандартами НАТО.
Для того, щоб побудувати сучасний флот, нам конче необхідно тривалий термін. І от зараз, як варіант, ми знаходимося на остаточній стадії погодження державної програми розвитку озброєння військової техніки до 2020 року. І таким чином ми заглянули на 5 років вперед, який же буде флот, яке буде оснащення флоту, і на яких кораблях чи на якій матеріальній частині озброєння військової техніки вам буде дана можливість служити.
Саме молодій зміні доведеться освоювати нові види кораблів і техніки, зразки оснащення та озброєння, якими незабаром поповняться ВМС.
Сьогодні у вас передбачено планом зборів робота на новітніх броньованих артилерійських катерах. Так от, я вам скажу, що це один із елементів сучасної автоматики, це один із елементів сучасного цифрового озброєння військової техніки, і це один із елементів, саме головне для вас, молодих офіцерів, це автоматизованого бойового застосування.
Сучасні реалії вимагають від молодих офіцерів підвищення своїх професійних якостей, вміння приймати обґрунтовані рішення, володіти командирськими навичками. Лейтенант Сергій Ковма налаштований наполегливо працювати на зборах, щоб найповніше адаптуватись до служби на віреному йому кораблі – кілекторному судні «Шостка».
На першому етапі провели строєвий огляд, здали ми тестування з загальновійськових дисциплін. І готуємося до виїзду на полігон, там, де ми будемо відпрацьовувати практичні навички вже не безпосередньо на полігоні.
У Збройних силах України тривають стратегічні командно-штабні навчання «Весняний грім-2016».
В Збройних силах України тривають стратегічні командно-штабні навчання «Весняний грім-2016». В них беруть участь військовослужбовці різних підрозділів вітчизняної армії. Вояки служби забезпечення прикривають тил навчань. Одна з таких – 124-й об'єднаний центр забезпечення. За командою терміново висунулась на військовий полігон, що на Львівщині. Особовий склад розгорнув наметове містечко, облаштував місця для роботи та організував охорону та оборону об'єктів польового табору. Тиловики не гають часу, все роблять швидко та організовано. Контролюють якість продуктів, паливно-мастильних матеріалів, налаштовують обладнання.
Наша лабораторія відбирає з техніки або з паливозаправників, або зі складу, якщо такі є. Ну, є польові склади для зберігання пального. Ми відбираємо там проби, привозимо на місце дислокації лабораторії і тут проводимо вже випробування. Можна виїжджати і на місце, і там робити. Ми на колесах, це нас не стримує. Ми можемо в будь-який час виїхати, стати там, де нам вкажуть, і робити випробування.
Тиловики виконують усі завдання по забезпеченню життєдіяльності та бойової підготовки підрозділів, які беруть участь у навчаннях. Також вояки допомагають відновлювати техніку, котра зазнала ушкоджень в зоні проведення АТО.
В рамках проведення тактико-спеціальних занять наш відділ ремонту вибув на навчання на полігон для надання практичної допомоги підрозділам, які прибули із зони антитерористичної операції, для відновлення автопаливо-маслозаправників та іншої техніки, яка що стосується служби пального.
Є серед військових центру забезпечення і ті, хто дбав про побут бойових товаришів у зоні АТО. Сергій Небор згадує, з яким задоволенням і радістю приходили його побратими до польової бані.
З бажанням побистріше вже піти під гарячу воду, пропаритись, як це в місті, можливо, в саунах, так тут можна і в польових умовах, тобто так же само пропаритись, помитися гарячою водою.
Воїни Об'єднаного центру забезпечення виконуватимуть завдання у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки 2 тижні. Польові навчання переконують військовослужбовців, що тил у них міцний.
Молоді лейтенанти здобули первинні офіцерські навички під час польових зборів.
Молодих офіцерів загартовують до бойових дій. Для випускників лейтенантів проводять польові збори, на яких вони відпрацьовують певну програму.
Основні предмети навчання – це тактична, вогнева, інженерна, зв'язок, військово-медична підготовка. Тобто Наступний тиждень планується підготовка лейтенантів за фаховою підготовкою, тут безпосередньо прийняття участі в навчаннях.
Такі заняття з молодими офіцерами проходять другий рік поспіль. Тренування проводять досвідчені командири рот, взводів та їхні старшини. Всі інструктори брали участь у бойових діях на Сході, уміють ефективно застосовувати десятки видів зброї. Отримані знання передають молодшим колегам.
То для нас саме головне, щоб ці люди вдосконало знали свою зброю, вміли досконало з неї стріляти, користуватися нею і також уражати того чи певного противника.
Аби навчити особовий склад діяти в бою, а за необхідності виконувати обов'язки командира, інструктор має бездоганно знати кожну бойову одиницю свого підрозділу.
Зараз такий період, що потрібно офіцерам розвиватись в будь-якому напрямку, тому це дуже корисно для всіх офіцерів, молодих лейтенантів. Сьогодні я вперше в житті стріляв з гранатомета, це мені дуже сподобалось. І надіюсь передати свій опит майбутньому своєму підлеглому особовому складу.
Капітана Кирила Андреєнка, який героїчно загинув у зоні проведення антитерористичної операції, назавжди зараховано до одного з курсантських підрозділів Національної академії сухопутних військ. Днями полеглого героя вчергове вшанували у його рідній альма-матер. Випускник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного капітан Кирило Андреєнко загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Офіцер захищав українську землю від навали російсько-терористичних агресорів, врятував не одне життя українських солдатів. Сам він брав участь у найвизначніших протистояннях на початку неоголошеної війни. Полеглого офіцера добре пам'ятають у його альма-матер, про його подвиги знають всі вихованці академії. Тож не випадково, що відтепер його ім'я назавжди буде у списку одного з курсантських підрозділів Національної академії сухопутних військ, в якій він сам здобував офіцерський чин. Стало це можливим завдяки відповідному рішенню міністра оборони України. А з цієї нагоди та вчергове вшанувати полеглого на полі бою у Національній академії сухопутних військ зібрались вихованці, офіцери та гості академії, серед яких рідні та близькі капітана Андреєнка. Після перегляду короткого фільму нарису про життя та службу командира групи спеціального призначення однієї з елітних військових частин Збройних сил України Кирила Андреєнка, своїми спогадами поділились ті, хто знав його найкраще. Друзі, викладачі, наставники. Але найбільш щирими та відвертими спогадами із присутніми поділилась дружина героя Олена Андреєнко. Вона подарувала підрозділу академії, до якого тепер навічно зараховано Кирила, особистий тільник свого чоловіка.
Наприкінці заходу пісні, присвячені воїнам АТО, виконав лауреат багатьох вокальних конкурсів офіцер Національної академії сухопутних військ капітан Іван Шерстюк.
Він справді був зразковим офіцером, і він той, на кого потрібно рівнятися. Тобто він, звичайно, є достойний і гідний того, щоб ми сьогодні зібралися, того, що його зачислили навічно в списки академії. Але він є також зразком для наслідування, оскільки, направду, він всім своїм життям і своєю службою, навчанням, бойовим шляхом це довів і це продемонстрував. Я хочу відмітити, що хлопці часто кажуть, ми воюємо за сім'ю, за друзів. Він справді, я говорю вам відверто, чесно, він справді завжди казав, я воюю за батьківщину.
Великою честю є для мене як командира підрозділу, і до якого занесли навічно в списки капітана Андреєнка Кирила Леонідовича. Я впевнений, що підрозділ, до якого його занесли в списки, з гордістю буде пам'ятати. Ми зробили йому куток пам'яті в нас в підрозділі, і дивлячись на те, як курсанти зараз приходять в підрозділ, заходять і зразу при вході бачать цей куток, підходять, читають, дивлячись в їхні очі, вони запалюються, в них появляється бажання стремитися до чогось кращого і брати з нього приклад.
Пізніше рідні та близькі Кирила, а також його колишні викладачі та командири на алеї слави випускників видового військового вишу разом вшанували всіх випускників академії, які поклали своє життя, захищаючи рідну землю на сході України. Окрім того, вони оглянули куток пам'яті капітана Кирила Андреєнка, який нещодавно облаштували у курсантському підрозділі, у списках якого відтепер рахуватиметься загиблий герой. Сила, мужність та витривалість – це далеко не всі якості сучасного воїна-захисника. Втім, позмагатись один з одним, випробувати себе на борцівському татамі та довести всім, що програний бій – це ще не поразка, завжди було притаманним для українських вояків. У Львові завершився чемпіонат Збройних сил України серед вищих військових навчальних закладів з рукопашного бою. Участь у цих змаганнях взяли збірні команди практично всіх провідних вишів оборонного відомства. До слова, поміж найсильніших військових рукопашників є чимало учасників антитерористичної операції, а деякі з них навіть відзначені державними нагородами.
До складу суддівської команди також увійшли висококваліфіковані фахівці з фізичної підготовки та єдиноборств. Відкриття змагань відбулось у Центрі культури та дозвілля Національної академії сухопутних військ. Перед учасниками змагань виступили начальник управління фізичної підготовки Центрального управління підготовки та повсякденної діяльності військ Збройних сил України полковник Олег Чернявський та начальник фізичної підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Ігор Шлямар. Під час турніру майже 50 спортсменів у своїх 7 вагових категоріях виборювали звання найсильніших рукопашників.
Рукопашний бій часто називають зброєю, яку не видно, але вона завжди з собою. І володіння прийомами рукопашного бою в деяких умовах може стати єдиною умовою для одержання перемоги над противником, збереження свого життя і своїм товаришам.
За правилами турніру учасники можуть наносити удари в ділянки тіла, які не спричиняють травмування та не доводять до нокауту. Кожна сутичка відбувається впродовж певного часу. У такому поєдинку дозволено нанесення ударів кулаками, стопою, гомілкою та виконання кидків, утримань, больових і задушливих прийомів. За словами начальника кафедри фізичного виховання, спеціальної фізичної підготовки і спорту Національної академії сухопутних військ полковника Сергія Романчука, ці змагання на базі військового вишу проводяться вже не вперше.
Цей чемпіонат проводиться на нашій базі вже не перший раз, і нам приємно, що приїжджають спортсмени вищого гатунку Збройних сил України, приймають активну участь. На сьогоднішніх змаганнях у нас присутньо 49 військовослужбовців всіх вищих військових навчальних закладів України.
Підтвердив його слова і полковник Олег Чернявський.
Зараз рукопашному бою приділяється особлива увага підготовці майбутніх офіцерів. Чому вибрали місто Львів? Традиційно стало проведення змагань на базі Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного, де завдяки роботі кафедри фізичної підготовки готуються майбутні офіцери. І ця база найбільш підходить своєю компактністю і наліччям фахівців фізичної підготовки, кваліфікованої за допомогою Федерації рукопашного бою Львівської області. Ці змагання стали традиційно проводити в місті Львові.
Останнім часом у фізичну підготовку українських військовослужбовців внесено значні зміни. Зокрема, якщо раніше рукопашному бою відводилась незначна роль, то вже сьогодні це є одним із основних елементів фізичного гарту для наших захисників.
І якщо в настанові 2014 року, 2009 року на рукопашний бій під час проведення занять з фізичної підготовки виділялося 10-15%, то на сьогоднішній момент Кафедра впроваджує рукопашний бій в поєднанні з іншими розділами фізичної підготовки, з подоланням перешкод, з бігом на середні довгі дистанції, з силовими вправами. Після цього проводиться сутичка з рукопашного бою. І приблизно десь 30-40% часу під час занять курсанти проводять в сутичках.
З результатами змагань у командній першості перше місце посіла збірна команда Національної академії сухопутних військ. Другими стали курсанти Військового інституту Київського національного університету. Трійку призерів замкнули представники військової академії з міста Одеса. Одним з найсильніших бійців цьогорічного турніру заслужено став львівський курсант Олександр Федотов.
Участвував у змаганнях з рукопашного бою, виграв, зайняв перше місце. Вже займаюся 3 роки і виповнив звання КМС. Вважаю, що далі буде ще перемоги. Надіюсь на краще.
Зворушлива історія про коротке, проте насичене та яскраве життя Олександра Єрощенка. Стримуючи атаку противника, Сашко кинувся під ворожі кулі. Більш безпечну ділянку він доручив своєму товаришеві, однак вже через рік його мати дізналась про героїчну загибель свого сина.
Не плачте, мамо, я іще живий, хоча й лежу із кулею у грудях, а наді мною юним молодим схилилися в скорботі люди. Я не помру, ніколи не помру, мені в віках залишене безсмертя, хоча я вас тепер не обійму, та я живу у всенароднім серці. Ви знаєте, мамо, вам до ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Моя душа ще й досі серед вас, зайде на чай, візьме ваші долоні, не по роках зістарив, як і час, покривши сивиною скроні. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча я більш не стану перед вами. Пробачте, мамо.
Я маю дякувати за те, що от я маю такого сина, справжнього патріота, який дійсно любив свою батьківщину. І любив, от всі вірять і знають, що він любив дуже по-справжньому.
Сашко Єрощенко дуже любив життя з його нежданими проблемами, несподіваними радощами та невідомим майбутнім.
Він був дуже веселим, він був дуже таким затятим і неленивим. Він завжди був, йому хотілося щось робити, зустрічатися з друзями, щось будувати, щось створювати. От він такий креативний був.
Сашко поспішав жити, без умовностей та віртуальностей, без фальші та ретуші, намагаючись проявити себе всюди, неначе відчував, що йому відміряно не дуже багато. Він встиг опанувати в коледжі професію кулінара,
Він міг інколи щось таке смачненьке приготувати і зробити.
встиг одружитися, відслужити строкову, незважаючи на викривлення хребта.
Він упросив лікаря. Він упросив лікаря, він сказав, що він все життя мріяв бути військовим, він хоче бути. І його взяли.
Двічі стукав у двері військових вишів, але на заваді ставали лікарі з тим же суворим діагнозом – викривлення хребта.
І обидва рази він не прийшов. Перший раз із-за здоров'я, знову ж таки, хоча був на той момент контрактником, вже відслужив більше року, не вступив.
Не склалися й сімейні стосунки. З дружиною вони пішли різними життєвими шляхами, та донька Анюта завжди для нього була найдорожчою квіточкою.
В них дуже такі теплі стосунки. Вона навіть зараз, коли якісь там проблеми з мамою має, говорить, що ніхто мене так не любив, як тато.
Олександру таки вдалося вмовити лікарів. Він пішов служити за контрактом. А ще встиг закінчити історичний факультет університету і працював у військовому музеї.
Він мені запам'ятався тим, що він був активний, живий чоловік і дійсно цікавився воєнною історією України. Є його матеріали, опубліковані в наших виданнях Національного військово-історичного музею.
Єрощенко вчителював у середній школі, підпрацьовував в охороні і навіть викладав в університеті українознавства.
Знаючи його здібності в тому плані, що він займався питаннями з історії українського війська, я Олександру Сергійовичу запропонував теми, які стосувалися історії українського війська. Особливо він був прибічником дослідження доби, пов'язаної із українською повстанською армією.
Ну, вот эти вот споры его по поводу повстанческой вот этих вот тематики, там, ОУН, УПА, украинская история, они вообще можно было там часами просто-напросто об этом говорить. Он знал этот предмет, и он очень любил по нем порассуждать, поспорить.
Десь за рік до війни. Він намагався закріпитися і писати кандидатську.
Але російська агресія навесні 2014 року перекреслила всі мрії Олександра, і він без вагань пішов захищати країну.
Я завжди в цих речах підтримувала рішення моїх дітей.
Я людина військова, майже 20 років служби. Я вважаю, що це теж роль велику грає і зіграло в цій ситуації. Тому рішення Саші, я не говорила «не йди». Я все розуміла, але я не говорила «не йди».
Вперше Олександр Єрощенко потрапив у зону АТО у складі добровольчого батальйону оперативного призначення Національної гвардії.
Коли вони вже полетіли туди під Слов'янськ, він 2 тижні мені розповідав, що його взводу не повезло, що їх залишили при штабі, взводі забезпечення, вони возять тушонку.
Та хіба міг дбайливий син Сашко своїми розповідями про запеклі бої тривожити материнське серце?
Він дуже мене беріг в цьому питанні. Він старався, коли стріляють або бомблять, він мені не телефонував. Але для того, щоб я мала інформацію і не хвилювалася, він дзвонив моєму іншому сину. І той вже мені говорив, що дзвонив Сашко, в нього все нормально, не переживай, не турбуйся, все.
Радості матері не було меж, коли оперативний добровольчий батальйон Нацгвардії повернувся на ротацію. Та Сашко й не думав відсиджуватися вдома. З третьої спроби він все ж потрапив до одного з підрозділів 95-ї окремої аеромобільної бригади.
Він вважав, що це йому дуже-дуже повезло, що він потрапив в аеромобільні війська. Це для нього просто було... І знову ж таки, він прекрасно розумів, що в іншій ситуації він би не потрапив в таку частину, я маю на увазі, аби не війна, і за здоров'я. А так от він зміг, він потрапив, він дуже цим гордився, він дуже.
Он очень гордился тем, что перевелся к нам в бригаду. Вот. Он был рад носить тельняшку. Очень светлый, добродушный, вот, ну, коллективный такой человек. Он очень быстро влился в наш коллектив и, как вам сказать, ну, он стал как свой.
Що я скажу? Моя команда виконувала свої обов'язки дуже добре. Я нацик і смішний.
Настоящий чоловік, людина, патріот України. Він от, як людина він був хороший хлопець, хороший вірний друг. Це та людина, яка могла прикрити тобі спину, ні від чого не філонив, був ніс нормально свої виконував обов'язки.
Мы сидим на месте, то есть охраняем блокпосты, никаких действий нет.
А они по нам пристреливаются с АГС, блин, с минометов, блин, снайперы, блин, бегают по нам стреляют. Я тут буду хоч по шию в лайні, не звідсіля не піду. <laughs> Це моя земля.
В бригаді він був навідником БТР-80. Досвідченим військовослужбовцем, я вважаю. Ніколи не кидав людей в біді.
У той фатальний день під час бою на околицях Дебальцевого Єрощенко вчинив як справжній десантник. Стримуючи ворожий натиск, Сашко кинувся під кулі терористів, доручивши товаришу більш безпечну ділянку. У тому протистоянні, що точилося лічені хвилини, десантник Єрощенко загинув. Лише через рік до матері Олександра Наталії Іванівни зателефонував побратим її сина Володимир Вовченко, що залишився живим в тому бою завдяки Сашкові.
Саме в цей день, через рік після Сашиної загибелі, знайшовся цей хлопчина, про якого я цілий рік думала. Чи залишився він живий? А він, виявляється, цілий рік шукав мене. І от він ці такі речі розповідає, каже, у вас прекрасний син, ви такого сина виховали, я вам настільки вдячний, що дали можливість народитися моєму сину. В нього в лютому, в січні народився син.
Поговорили з його матір'ю. Я від неї такі почув слова, що тепер у мене другий син є. Вона мене назвала своїм сином. Просила, щоб зберіг своє життя я.
На сьогодні це все, адже час нашої сьогоднішньої програми вичерпано. Ніколи не втрачайте віру у нашу перемогу і завжди підтримуйте наших захисників. Ми з вами побачимося вже рівно за тиждень о цій же порі. Нехай вам щастить.